I was sitting all alone, watching people get it on.
Всім привіт! Мене звати Eliza Evelina, і це мій перший влог на каналі. І сьогодні ми будемо з вами летіти в Брюссель. Чесно кажучи, я взагалі поки що не впевнена, як вийде ця поїздка, які будуть у нас проблеми, тому що без проблем нікуди. Як насправді, чи буде нам там класно, чи сподобається ця країна. Взагалі багато таких питань, і я надію, що мені вдасться вам класно їх показати і розкрити в цьому відео. Вже на годиннику у нас, яка без годинника, сьогодні п'ятниця, зараз близько другої дня. Я тільки прийшла з пар, десь тут колись вставлю кусочки, як було у нас взагалі на парі. На YouTube. У нас автобус з Любляни в 4 годині в Венецію. І тільки з Венеції ми будемо летіти в Брюссель, але на автобусі, надіюсь, що він просто не запізниться ні там, ні там. Ми повинні приїхати в 7 годині в Венецію, і вже в 9:30 нас літак в Брюссель. Тобто у нас по факту є 2,5 години, щоб зареєструватися. Я просто надіюсь, що ми встигнемо, що ми не будемо летіти. Поки що в такому очікуванні, радісному очікуванні перед цією поїздкою. Я не знаю, чого чекати, чого очікувати, але я знаю, що все рівно це буде класно і все рівно це вийде незабутньо. Окей, я вже пообідала, поснідала, тому що я без сніданку сьогодні була. Зараз я планую трохи попрацювати і почитати книжечку «Оточення психопатів». Насправді вона мені дуже подобається, у мене тут дуже багато вже закладочок. Я вже багатьом, мені здається, про неї розказувала і розказую ще раз, якщо плануєте її читати, то прям дуже сильно раджу. Так, трохи апдейтну, голова ще мокра, тільки планую її сушити. На годиннику близько 9 вечора, щось 9, 8:50, щось такого. Зібрала речі, планую робити це зараз, як завжди залишався на останній момент. Давайте збирати речі. Любляна нас проводжає дощиком. Я вже вибрала свій лучок, він виглядає отак от. До речі, беру ще з собою каблучки. Надіюсь, все пройде супер і класно. Першою справою, що я зроблю, це я висушу нарешті своє волосся, тому речі зібрані, через буквально 5 годин вставати. Всім добраніч. Доброго ранку. Я не виспався. Я <laughs> 3:10, плюс-мінус. Зараз буду збиратися. І нам на четверту на автобус. Він вже від'їжджає в четвертій. Головне просто не спізнитися.
І так, зараз плюс-мінус 3:30. Йти до зупинки, до автобусної станції плюс-мінус 23 хвилини, тому не хочеться запізнитися. Беремо таксі і побачимося з вами вже в автобусі. З таким таксістом не встигнути це. Ми думали, що ми не встигнемо. Залишається буквально 4 хвилини, і ми знаходимо наш автобусик маленький. Нормально, може бути. Порт виглядає отак от. Тут декілька стійок, їжа і все, і якісь гейтси. Я не знаю, що тут є. У нас 3 години, що є, ми йдемо їсти зараз. Ліські круасани. Мафіни. Квіти, квіти, квіти. Ми, до речі, дуже швидко приїхали. Я думаю, що якби ми їхали на автобусі, ми навпаки приїхали пізніше. Я заради цього відео витягнула мікрофон, тому що по-іншому мене просто не чула. Тут дуже багато людей. І зараз йде посадка на Бухарест, здається, да, на Бухарест. Годиннику 7:30 чи що. І ми чекаємо нашу посадку 2 години, нам на 9:30 виліт. Останній раз я летіла на літаку десь у 2021 році, тобто це вже пройшло 4 роки. Починається такий трохи легенький мандраж через те, що давно цього не робила, це як вперше. Дуже пощастило, що ми зареєструвалися онлайн. Ми не чекали на чек-ін, ми просто одразу перейшли з квиточками в зал очікування. Сидимо, чекаємо нашу посадочку. Ще на рандомі сіли біля цього гейту, і як виявилося, що це наш гейт. Чекаємо саме на посадку вже в літак.
We did it for an iPhone 5. Yeah, baby, you hit me up all night. See, lately I've been quiet.
Welcome to Belgium.
If you with me, better ride or die.
Ми вже прилетіли, ми зараз в автобусі. Це автобус йде саме з аеропорту в центр. І на секундочку, тут від аеропорту в центр десь 50 кілометрів. Всі думали, ну, блін, таксі, скільки воно може коштувати? На секундочку, 250 євро.
See, you Went and changed just to cry.
Ми залишили речі наші в локері, щоб було легше гуляти. Тому що поселення в нас взагалі після п'ятої, тому нам треба ще десь до п'ятої перекентуватися. Ми плануємо гуляти, а потім забрати наші речі в локері і піти на поселення. Я нарешті поставила цю камеру. Ми прийшли поснідати — пообідати. Заклад якийсь такий, я не знаю. І що ми будемо їсти? Перше в Брюсселі це буде паста з лососем. Тому давайте дивитися, яка вона буде, яку нам взагалі її принесуть. Брали собі за best столик біля віконця навпроти автовокзалу. Щось такого нас чекає. Я хочу сказати те, що ми долетіли, до речі, дуже швидко. Ми мали летіти приблизно годину 45, а ми долетіли десь плюс-мінус за годину. Тобто ми були перше, ми вилетіли пізніше, але прилетіли ще плюс раніше зазначеного часу, що дуже класно. В Брюсселі взагалі у нас не було ніяких контролю ніякого. Я думала, що буде якась перевірка, перевірити паспорта, щось такого, але у нас взагалі такого не було. Навіть мене не сканували. Я така: ого, оце прикольно. У мене сідає телефон, і я хочу показати, яку мені зарядку купила Аліса. <laughs> Я вважаю, що вона чуть-чуть закоротка. <laughs> Я одного разу згадала те, що в мене поламалася моя. Дякую. І так, це розпаковка пасти. Це паста з лососем, це лазанья. До речі, не прикольно виглядає. Будемо зараз дивитися, як вона на смак. Вона реально дуже смачна. Це не для відео, це для тебе було.
А, да?
А ми пообідали дуже смачною пастою. А зараз ми йдемо на прогулянки спалювати калорії після пасти. Перше, куди ми йдемо, це сюди, в Planet Happiness. Надіюсь, там буде прикольно. Нагадаю, що мені секунду тому було холодно, а зараз я стою без тренчу в одній рубашці і футболці. Ми з ним best friends. Відчуваю себе зараз дуже сильно дитиною, але я дуже сильно щаслива. Так, наш влог продовжується. Ми йдемо в наступну кімнату. Вау! Вона дуже низько.
Чесний відгук на планетаріум. Мені сподобалося. При тому ми зробили класні фотки, класні відео. Було багато дітей і ми. <laughs> Але насправді це незабутні відчуття, тому я всім раджу сходити, хто буде в Брюсселі. От прям як must have, must visit, поставте собі галочку. Насправді це коштувало скільки? 14 євро як студент. Це коштувало 14 євро. Спогади лишаються. Вау, просто вау.
Давай візьмемо.
Дуже розбігаються очі. Це вау. Я не могла не вийти без покупок. Давайте зроблю розпаковочку. I love it! Я полюбила лимон, до речі.
Кайф.
Ми вирішили спробувати славнозвісну бельгійську картоплю. Але дуже велика черга. Все черга. Це приблизний прайс. Дали нам таку штучку, щоб ми чекали, ми чекаємо, сидимо. Забирати картоплю. 90. Merci. Рум-тур на нашу вітальню. Ось така вона. Вона йде разом з кухнею, типу кухня-студія. Поки ми добиралися до цієї квартири, ми пройшли вже близько 10 тисяч кроків. О 9 плануємо ще вийти кудись погуляти. Я візьму вас обов'язково з собою. Взагалі, поки що дуже в захваті від міста. Сказала я, що це прям місто, в якому я б жила. Атмосфера ніби я справді в Франції. Трохи перепочиваємо, заряджаємо телефони і підемо гуляти. Якби я зайшла в магазин в Брюсселі шоколаду і нічого не взяла, це була б просто не я.
Так хочу теплих сліз. Обійми мене, обійми мене, обійми.
Я вже повернулася з нашої вечірньої прогулянки. Нас чекає сон, і зранку у нас буде новий день, нові пригоди. Ми вже ввечері завтра повертаємося в Любляну, але ми летимо тепер не з Венеції, як ми летіли з Венеції в Брюссель. Тепер з Брюсселя ми будемо летіти в Загреб і вже з Загреба добратися до Любляни. Тому всім добраніч, побачимося зранку. Привіт, привіт. Збираємося вже щоб виселятися з апартаментів і гуляти далі. Сніданок нуга з фісташками. Вона дуже смачна. Мій лук на сьогодні. Я вдягаю зверху сорочку, тому що на вулиці холодно, а я не планую захворіти, тому я буду ще зверху в сорочці. Ми прийшли в музей мистецтва і історії, і тут такі от експонати. Тільки що робили фото, до нас підійшов охоронник і сказав, що ми не можемо фоткатися, не можна фотосесію устроювати, тому що за це треба буде заплатити 300 євро. Китайські будиночки.
Ось 15:45. У нас автобус по факту має бути на 16:00, але там дуже велика черга, і я не знаю, чи ми встигнемо на цей автобус, чи ми не запізнимося і не підемо на інший. Я біжу за нашими речами, які в локері. Я не жартувала на рахунок великої черги. Оце автобус. І це все. Ось це, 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 це. І черга закінчується аж отам десь в кінці. І це всі люди в аеропорт. Черги в Брюсселі це як окремий вид мистецтва. І оце черга наша для тих, хто без багажа внутрішнього. Давайте глянемо справжню чергу. Отже, ми стоїмо в черзі тут. Вона йде туди, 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 туди. Завертає там десь в кінці. Йде сюди. І от там отак от, що воно враз так, сюди, туди. І от там от десь закінчиться. Там треба туди. Клас. Ми стоїмо вже тут. Нам треба сюди зайти. Нам треба ось цю всю чергу пройти. Але, на щастя, ми вже не стоїмо в цій великій. Ми вже тут, типу, близько, тут ще цих три колонки і все. Я вважаю це перемогою. Ми зробили розумніше і купили fast track за 6 євро. І оцю всю чергу ми пропустили через оцей fast track, який ми взяли. Ну це капець, скільки тут людей. Не йде security. Мусимо перевіритись повністю, але добре, що ми пройшли ось цю всю чергу. У нас залишається буквально 20 хвилин до закриття воріт. Я не знаю, чи ми встигнемо. Тепер я починаю хвилюватися. Зараз будемо просто бігти на цей gate. Ще 10 хвилин є. 13-й gate. Уху. Встигаємо, все нормально. Наша посадка йде, ми встигаємо. Я перевзулася. Я дуже сильно щаслива. Нам вдалося! Прилетіти ми вже нарешті в Загреб. Тут насправді аеропорт пустісінький, але найчистіший. Так виглядає аеропорт. Реально просто пусто. Шукаємо таксі. The best pizza ever просто. Як символічно влог починався тут, він тут і завершується. Я надіюсь, що вам сподобався він. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду старатися для вас випускати ще кращі відео, ще більше влогів. І так само чекаю вас на своїй інстаграм-сторіночці і до зустрічі в наступному відео.